Привет.
Ще раз вітаю. Отже, маємо мотоблок, яким треба обробити два таких городи, на яких розкиданий гній, оброблені з осені. Плугом було розорено в сторони, посередині досить така потужна борозна, ну бо це трактор орав. Ну і от цей гній вже він такий підсохлий, треба його заробити. У мотоблоку в активній фрезі посередині є такий клин для того, щоб роздвигати землю в сторони, і вона потім перебивається фрезами, щоб не було пропуску. Але на цей клин може відповідно те сіно з солома з гною намотуватись. Тому зразу не треба йти глибоко, от, тому береться каток, ставиться не дуже високо, десь може сантиметрів буде 8 обробка землі. І по першому проходу ми підемо швидко на другій передачі, я зараз іду, от, і на другій передачі, і на таку невелику глибину обробляється. При цьому перебивається ця солома із гною, так, частково зрихлюється верхній шар, але мотоблок не силується на повну глибину, тому що все одно він не зможе, він буде йорзати вліво-вправо, мотатися на центрі, на редукторі активної фрези. От. Повертаємо, як добре, що він сам повертає, одне колесо крутиться саме. От, вмикаємо фрезу і йдемо собі далі. На другій передачі, от, це просто дуже приємна робота, він робить свою роботу. Тут ми доходимо до тої серединки, воно трошки виходить навскоси, де оця борозна така глибока, і фреза, чим добре, що вона широка, і вона цю борозну поступово присипає. На відео, може, не так видно, досить глибока ця борозна, от, але в кінці після обробки вона стане вже зовсім невеличкою. Знову розвертаємося акуратно. Так. І пішли. Ті, хто говорить, що завжди треба працювати тільки на першій передачі, ну, звичайно, мова про понижені передачі, так, ну то, мабуть, працюють завжди на повну глибину. Так, зараз я йду на другій, можна було б навіть третю, але вже на третій трошки починає піддимлювати. На другій іде взагалі легесенько. Коли вже піду на повну глибину, тоді так, тоді вже тільки перша, бо треба буде повільно. Іду позаду, топчу собі те, що орю, тому що буде ще один прохід. Нема проблем те, що я його підтоптую, так. А на ще одному проході тоді вже буду акуратненько, так, щоб слідів від них не лишалось. Ну, зараз побачите.
Зменшив глибину, так, підняв повище коток. От. І гарненько тепер збоку йду, щоб не залишати слідів на першій пониженій передачі. І воно обробляє. От показую тут. Бачите, як воно витрушує землю. Позаду так хороше. Тут ради відео я мусив відійти, а так іду збоку. Мотоблок собі йде сам, рівненько, не особо там він не мотає його так. Чуть-чуть тільки ручкою можеш підправляти вліво-вправо, іноді натискаючи на ручку для повороту, а більшості просто саму ручку легенько вліво-вправо, і він собі йде рівно. Дивіться, яка гарна смужка залишається після повторного проходу. Звертаю увагу, що гній при такому методі він не перевертається вниз, як після плуга, так, і його не привалює купою землі, він перемішується рівномірно з землею на всій глибині і зразу починає давати ефект. Не на другий рік, як буває іноді, коли плугом глибоко його ще завалять в землю, а зразу буде давати. Але один нюанс, що частинка цього гною, бачите, соломинки ще залишається ніби як зверху, так виглядає. От, ну це такий один недолік, але то не такий великий процент. Йдемо, працюємо. Це вже йде на всю глибину 17-18 см. Тут я його пустив самого, його частенько можна пускати. І ось результат обробітку. Отже, дивіться, яке стало гарненьке рівне поле. От, воно тепер зрихлене, в кінці ще поперек пройшовся, де-не-де сліди від ніг по краю поля, де розвертався. От, а так воно все гарне, чисте, рівне. При цьому воно не перебито люто так, що зовсім в пилюку. Грудки є. Так, тому що занадто перебивати — це теж проблема, коли перебиває занадто. І ось так. Тут вже почали знаки робити, вже садяться сусідське поле, я сусідові робив. От вже садиться, пішла робота. Отже, побажаю і вам, щоб у вас все гарно працювало, родило, і хай ваша техніка вас тішить. Всім пока, з вами був Леонід Котвицький, український канал.